Ілон Маск зірвав атаку З С У на Севастополь.
Я дуже сподіваюся, що ми скоро знайдемо способи досягнення миру.
C N N з посиланням на біографа засновника SpaceX і Tesla пишуть, що у жовтні дві тисячі двадцять другого у розпал українського контрнаступу Маск віддав таємний наказ своїм інженерам відключити зв'язок Starlink поблизу узбережжя Криму.
Щоб зірвати прихований напад України на російський військово-морський флот.
Автор біографії Ілона Маска, американський журналіст і письменник Уолтер Айзексон запевняє, що таке рішення мільярдера було викликано страхом перед ударом у відповідь від Росії.
На моральной стороне вопроса, то есть насколько он прав в том, что это могло бы повлечь какие-то негативные последствия, ну, тут он явно не прав, потому что на самом деле его решение привело к гибели многих людей, десятков людей, и разрушению инфраструктуры э, нескольких городов, потому что потом из этих кораблей, которые не были уничтожены благодаря его решению, э, потом запускались калибры, и эти калибры уничтожали людей.
Адже Маск був переконаний, Кремль завдасть удару у відповідь і з високою ймовірністю застосує ядерну зброю. А на його переконання, Старлінк створювався не для участі у військових операціях.
Старлінк був створений, щоб люди могли дивитися Netflix, розслаблятися, підключатися до інтернету в школі, творити мирні справи, а не завдавати ударів дронами.
І на вмовляння української сторони, як зазначили у C N N, Маск не піддався.
Смотрите, мы не знаем там точную мотивацию Илона Маска. Есть ли у Илона Маска мотивы помогать где-то России? Есть, но они не связаны с Украиной, они связаны с его с бизнесом в Китае, скорее всего, да. А есть ли рычаги воздействия на Илона Маска? Они есть. Они есть через Пентагон.
Тому українські підводні дрони з вибухівкою нібито наблизилися до російського флоту і нібито втратили зв'язок, але потім без шкоди викинулися на берег. А враховуючи, що у лютому дві тисячі двадцять третього року SpaceX вже відкрито заборонила українським військовим використовувати Starlink у наступальних цілях, у тому числі для управління безпілотниками, цілком імовірно, що ця інформація є правдивою.
Удары дронов без каналов связи, они невозможны. Поэтому я считаю, что такая вот э, надуманная ситуация больше. Если там какая-то позиция Илона Маска, когда он бы сказал бы, что вот я не хочу, нет. Я думаю, что теоретически он бы хотел, но на него есть опять же рычаг давления — Пентагон. Потому что Илон Маск и Пентагон, то есть, чтобы вы понимали, Илон Маск является подрядчиком Пентагона и по компании SpaceX, и по компании Starlink.
Крім того, вже у липні New York Times з посиланням на джерела писала, що SpaceX обмежує роботу супутників у зоні бойових дій.
Я знаю, що іноді я говорю і пишу дивовижні речі, але так працює мій мозок. Кожному, кого я образив, просто хочу сказати, що я винайшов електромобілі і відправлю людей на Марс на ракетах. Ви думали, що я теж стану нормальним чуваком?
І саме в цей час стало відомо, що Міністерство оборони С Ш А купить у Маска кілька сотень старлінк, при використанні яких відомство саме зможе визначати, де і як вони будуть використовуватися.
Старлінк справді відіграв вирішальну роль, тому що Росія фактично відключила весь супутниковий зв'язок і весь наземний зв'язок. І навіть сьогодні він, як і раніше, єдиний ефективний на передовій. Старлінк сьогодні є основою українських військових комунікацій. Так що, ви знаєте, я подумав, що важливо допомогти.
C N N так і не вдалося отримати коментар мільярдера, але невдовзі Маск дав відповідь у своїй соцмережі Twitter X, заявивши, що жодного таємного наказу не було, адже відключати не було чого.
Поступок его был крайне негативным, потому что э, более негативным даже является его попытка отмазаться от, по-другому я не могу сказать, вот, потому что он начал говорить, что он просто не включал возле Крыма. Но это опять же ложь, потому что э, как бы корабли, дроны как-то доплыли ж до Крыма, правда, вот до того места, где их выбросило на берег. Вот. Я далек от мысли, что украинское командование отправляло бы дроны в пустоту туда, где нету связи.
Водночас Маск визнав, прохання України про активацію своїх супутників він проігнорував, але, як каже, у благих цілях, щоб не допустити ескалації конфлікту.
Надійшло екстрене прохання від органів влади активувати Старлінк на всьому шляху до Севастополя. Очевидна мета полягала в тому, щоб потопити більшу частину російського флоту на якорі. Якби я погодився на їхнє прохання, то SpaceX була б замішана у великому акті війни та ескалації конфлікту.
Цікаво, що відповів Ілон Маск не на обвинувальні повідомлення, а на пост, де його зробили героєм, який запобіг ядерній війні.
Незалежно від того, на якому боці війни ви знаходитесь, ми всі хочемо уникнути ядерного конфлікту. І дії Ілона Маска, можливо, запобігли саме цьому.
Але хочемо нагадати, що українським військовим вдалося не лише неодноразово атакувати ворожий флот у Криму, а й навіть висадитися на окупованому півострові.
Якщо у вас є час після війни, приїжджайте, я вас запрошую.
Звучить добре, я з нетерпінням чекаю на можливість одного разу відвідати вас.
Ну а після такої похвали Маск включив миротворця, який закликає припинити вбивства та укласти перемир'я.
Обидві сторони мають погодитись на перемир'я. З кожним днем все більше української та російської молоді вмирає, здобуваючи та втрачаючи невеликі шматочки землі. При цьому кордони практично не змінюються. Це не варте їхнього життя.
Ми ж ніяк не применшуємо допомогу засновника SpaceX Україні. Але, шановний Ілоне, висуньте голову з популістської паралельної реальності та подивіться, що робить Росія в Україні. Українців Кремль вбиває не за невеликі шматочки землі, а за те, що вони хочуть жити у незалежній Україні.